Від Барселони до Тарагони працює банда злочинців, які обкрадають українські машини на українських номерах. Коли ви їдете по трасі, до вас пристроїться з боку машина, махає: "Зупинись, в тебе проблеми". Як правило, люди зупиняються, один спілкується, другий забігає в багажник, витягує якісь речі. У двадцять другому році е, переганяли ми машину моїй дружині. Яка ситуація сталася? Знайома просто вирішила поспати там біля Тарагони, розбили стекло. Мало того, що склом пошкодили ногу, крові стікала, забрали рюкзак і сумку, там було два ключа до машини, всі документи, е, паспорта, значить, iPhone тринадцять, два ключа до машини американки. От, і це все діло затягнулось, вона потім не могла ще й виїхати, бо їй треба було йти в консульство, брати документи, е, брати готель, ночувати, тому що документи з поліції не підходили. Чим закінчилась та вся історія? Ми не могли машину забрати три місяці. Чому? Тому що це була американка, ключі американські в Європі не можуть прошити, вони дуже довго мучились. В результаті, поки ми самі в Україні не замовили ключі, не перепрошили, не приїхали до машини, ми її просто не могли забрати. Е, поліція нікого не шукала, по суті, не знайшла, хто там, е, значить, тих грабіжників. Я так поняв, що може вони там якось разом працюють, чи в парі, чи що. Ну, тобто ні документів, ні ключів, нічого нам не повернули. Тому будьте обережні, ці банди працюють, вони дивляться, що українці везуть дуже часто великі суми, особливо готівку. От. А я завжди говорю, потрібно їхати без готівки, тому що якщо ви навіть хочете купити якусь нерухомість, звертайтесь в нашу компанію Invest Life Real Estate. Ми допоможемо вам придбати по безготівковій формі. Е, Якщо вона навіть у вас є на євровій карточці чи на українській гривневій карточці, ви швидше купите, чим готівку. Тому що зараз готівку ви навіть в банк жоден не покладете, тому що тут іспанці в тому плані зараз все блокують.